Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, закликаю вас підписуватися на цей канал, ставити свої вподобайки, висловлювати свої думки, вести дискусії, пропонувати нам теми для майбутніх розмов. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми, звісно, говоритимемо про нові пташки в українському небі F-16 вже в Україні, і про це офіційно повідомив учора президент Зеленський, навіть показав їх. Перша десятка фальконів вже базується у нас і виконує бойові завдання. Як змінить присутність цих пташок в нашому небі хід бойових подій і на що можна сподіватися, чи стануть вони одним з переламних моментів у війні з Росією? Ми спробуємо це з'ясувати сьогодні з Анатолієм Храпчинським, заступником гендиректора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, а також експертом з питань авіації. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю.
Отже, 10 F-16. Яка їхня роль? Адже це тільки восьма частина із заявлених нашими союзниками з літакової коаліції повітряних машин. Вони будуть відігравати суто декоративну роль, психологічний ефект матимуть у нашого противника. Вони будуть стимулом для наших союзників, для того, щоб вони якомога хутчіш долали червоні лінії, намальовані ними, чи буде якийсь інший ефект?
Ну, по-перше, це зброя надана союзниками для того, щоб протистояти загрозі від Російської Федерації. Тут слід зауважити, що ця загроза насправді суттєво вплине як на психологічний стан, так і на спроможності сил оборони захищати як повітряний простір, так і виконувати низку задач щодо ударів по або ворожій території, або то військових об'єктах на тимчасово окупованій території України. Я би звернув увагу, що насправді, якщо ми кажемо навіть про 10 літаків, то тут слід зауважити, що кожен літак може нести близько 6 ракет класу повітря-повітря, які можуть перехоплювати будь-які повітряні цілі. Додатково на цьому літаку є 20-мм пушка, яка може знищувати будь-які так само повітряні цілі. Знов-таки, це засоби радіолокації, які знаходяться в повітрі, може бачити навколо себе на відстані там до 200 кілометрів будь-які повітряні об'єкти, з урахуванням того, що ворог останнім часом намагається змінювати тактику, намагається запускати нижчі ракети, а вище піднімає ударно-безпілотники, за рахунок можливості повітряної радіолокації буде легше працювати по повітряних цілях. Тому, в принципі, це суттєве посилення як для засобів протиповітряної оборони, так і для роботи, наприклад, по виконанню задач щодо ударів по території тимчасово окупованої України або по території Російської Федерації з урахуванням того озброєння, яке є під крилом. Тобто це і ракети класу повітря-поверхня, і повітря-повітря, і так само і керовані авіабомби, які можуть долітати на відстань до 100 кілометрів.
Наші воїни потерпають від масового застосування росіянами кабів. Чи зможуть F-16 протистояти, власне, у прифронтовій смузі цій російській зброї?
Безумовно, зможуть, але тут треба робити комплексний підхід щодо, наприклад, певних операцій, які дозволять перехоплювати безпосередньо літаки носіїв кабів, виявляти їх і знешкоджувати там на певній відстані. Знову ж таки, слід зауважити, що в пакеті допомоги йдуть ракети АІМ-120, які мають відстань роботи до 185 плюс кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що в принципі з урахуванням потреб можна використовувати певний підхід, де будуть застосовані, наприклад, літаки спочатку для знищення можливих об'єктів протиповітряної оборони ворога, потім для застосування безпосередньо по авіації, яка буде підлітати або до лінії бойового зіткнення, або до прикордоння для того, щоб скидати ці каби. Тому що насправді так, каби це є ключовою проблематикою зараз, і ми бачимо, що за рахунок цих кабів Росія активно намагається просуватися, але тим не менш слід зауважити, що після певних спланованих операцій, я думаю, що ми побачимо, коли будуть російські літаки нищитися, і тоді Росія зменшить або навпаки перестане використовувати такі засідки з скиданням кабів.
На вашу думку, пане Анатолію, чи достатньо захищені F-16 у небі? Бо очевидно, що противник в першу чергу намагатиметься полювати на цю диво зброю. І, власне кажучи, у противника є такий штурмовик Су-35, я десь вичитав, що він одночасно може вести і вражати до 8 цілей. Отже, про захист у небі цих, власне кажучи, довгоочікуваних фальконів.
Давайте почнемо з того, що Су-35, звісно, російський Су-35, це модернізація старого радянського Су-27. Знов таки, За результатом бойових дій F-16 мав досвід використання під час бойових дій і знищував не тільки Су, а й Міг, на відміну від Су-35, який більше статистики, коли знищували безпосередньо Су-35, так само, як і Сили оборони України знищували Су-35. Так, дійсно, в тактико-технічних характеристиках зазначено, що літак Су-35 буцімто може захоплювати близько 30 цілей і знищувати 8 цілей за рахунок того, що у нього там, наприклад, на всіх пілонах під крилом знаходяться ракети повітря-повітря для того, щоб знищувати повітряні цілі. Тому я думаю, що якісне підтвердження тому, що російські літаки мають дещо завищені тактико-технічні характеристики, ми побачимо під час вже використання літаків F-16. Ми, в принципі, це і бачили за рахунок того, що, в принципі, кількість знищених російських літаків, вона дорівнює, а інколи і перебільшує кількість знищених російських радянських літаків. Тому я би звернув би на це увагу, що, в принципі, те, що має Росія, це старий радянський парк, дещо модернізований. Слід не забувати, що більшість компонентів в цих літаках західного виробництва, і це показує на слабкість щодо авіоніки, щодо таких дуже важливих речей, які мусять бути в літаку.
Чи будуть надійно захищені F-16 на землі? Адже до їх прибуття в Україну фахівці говорили про створення цілої інфраструктури, ну, не кажучи вже про злітні смуги, йшлося про ангари, якісь підземні сховища, засоби ППО. Як, на вашу думку, це питання буде вирішено чи в процесі поки що?
В будь-якому разі це питання буде вирішуватися і буде ще довго вирішуватися. Не треба сприймати підготовку аеродромів з великим будівництвом. Тобто ми кажемо про те, що зараз іде активна фаза війни, і для гарного збереження літаків достатньо побудувати певну систему протиповітряної оборони, яка буде захищати від можливих швидких цілей, і правильно розробити можливість для того, щоб підняти всі літаки, які є на аеродромі, і передислокувати їх або навіть залучити до захисту цього ж аеродрому. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що навіть от свого часу, перебуваючи в Багдаді, в Іраку, просто небо стояло літаки, можливо, були легкі конструкції, які закривали від якихось там природних умов і все. Але тут слід зауважити, що є чітке розуміння, як відбувається захист аеродромів за рахунок систем протиповітряної оборони і передислокації зльоту літаків.
Я хотів би вас запитати про таку річ, про яку, до речі, сьогодні написав The Economist. Він присвятив цілу статтю прибуттю F-16 в Україну і окремими акцентами наголосив на тому, що мала кількість українських пілотів для F-16, які готуються у західних партнерів, є суто політичним рішенням. Що стоїть за таким делікатним дипломатичним формулюванням?
Безумовно, слід зауважити, що наші західні партнери дуже сильно бояться ескалації, будь-якої ескалації, і, наприклад, тому ми не бачимо певних домовленостей щодо захисту повітряного простору за рахунок, наприклад, сусідніх держав. Але я би звернув увагу, що насправді такі статті потрібні, тому що треба працювати з західною аудиторією для того, щоб наголошувати про потреби і про проблематику війни, яка зараз відбувається в Європі. Тобто це війна не між Росією і Україною, це війна на сході Європи. Тут слід зауважити, що саме за рахунок от таких от видань, таких статей треба більше звертатися до політичної еліти наших західних партнерів, для того, щоб вони розуміли зону відповідальності свої і більш включались до збільшення як допомоги, так і збільшення надання, наприклад, дозволів щодо ударів по території Російської Федерації або до збільшення номенклатури використання зброї західного зразка для того, щоб давати гідну відсіч Російської Федерації. Але тим не менш слід зауважити, що програма переходу України на літаки F-16 передбачає дворічний термін, і є велика кількість хлопців і дівчат, які навчаються зараз, курсанти, які навчаються з нуля для того, щоб в подальшому можна було пілотувати не тільки літаки F-16, а й «Міражі», і також і «Гріпони».
Власне кажучи, я хотів би повернутися трішки у минуле, коли тільки-тільки Україна обирала між тим, що обрати. І йшла мова не тільки про F-16, але і про шведські гріпени, які, мовляв, як казали фахівці, краще надаються для українських умов і легші, так би мовити, в оволодінні українськими пілотами. Чому все-таки було обрано F-16?
Давайте почнемо з того, що «Гріпон», він не те, що легше для пілотів українських, він просто набагато легше в експлуатації, набагато дешевше в обслуговуванні. Якщо казати про «Гріпони», то насправді з 2015 року повітряна сила розглядала можливість отримання даного типу літака для посилення сил повітряних сил. Але слід зауважити, що ніхто не відмовлявся від гріпонів, і гріпони в будь-якому випадку все одно будуть на озброєнні повітряних сил, але тут слід зрозуміти, що кількість гріпонів, які б могла б надати Швеція, це одна ескадрилья, тобто це близько від 18 до 24 літаків. Такої кількості недостатньо для України для того, щоб суттєво посилити свої спроможності в повітряних силах, тому було вирішено безпосередньо отримати збільшення, наприклад, літаків за рахунок отримання більшої кількості F-16.
Ну і ясна річ, згадаємо про міражі французькі. Макрон обіцяв їх надати Україні ще в червні. Йдеться про «Міраж 2005». Чи будуть вони в українському небі?
Я думаю, що безумовно міражі будуть, тому що з огляду на авіаційну коаліцію, яка передбачає перед собою доповнення повітряних сил не тільки міражами, а й ще й літаками СААБ дальнього радіолокаційного виявлення, то вони потрібні. Знов таки, треба згадати, що у нас є вільний доступ, ну, в лапках вільний доступ, але ми можемо отримувати ракети Storm Shadow Scalp, які ми можемо використовувати як по території тимчасово окупованої України, так і по території Російської Федерації. А Міраж є носієм цих ракет, і тут, я думаю, що з урахуванням цього і були пропозиції щодо посилення наших спроможностей за рахунок того, що ці літаки можуть підіймати ці ракети, і вони суттєво допоможуть збільшити кількість можливих пусків ракет.
Союзники обіцяють постачати для F-16 все, що необхідно, від обладнання до озброєння. Як на вашу думку, чи не може виникнути така ситуація, як це було наприкінці минулого, початку цього року, коли політичні ігрища завадили вчасно налагодити постачання для України снарядів, ракет та іншого озброєння? Чи, власне кажучи, F-16 не потраплять у ту ж пастку політичних амбіцій, політичних дискусій, чи просто-напросто політичних злонамірів?
Ну, знов таки, експлуатантів літаків F-16 доволі багато в світі, тому, в принципі, ми тут трохи в безпечній зоні, але тим не менш, тут слід все ж таки працювати нашій дипломатії щодо передбачувати можливі загрози для отримання певних комплектуючих або озброєння для літаків і потужно працювати. Власне, тому навіть є зауваження з боку президента щодо дипломатичного корпусу, який би активно почав працювати, розробляти механізми, наприклад, перехоплення повітряних цілей за рахунок сусідніх країн. Тому, в принципі, на мою думку, тут робота покладається вже на дипломатію, і вона в цьому питанні повинна активно працювати для того, щоб не робити прецедентів, коли ми залишимося, наприклад, з літаками, але без зброї або без потрібних комплектуючих.
І, пане Анатолію, ще про один вид летючої зброї. Я маю на увазі безпілотні системи. В Україні недавно було створено новий рід військ указом президента. Це сили безпілотних систем. На якому етапі перебуває зараз ця організація? На етапі призначення тільки командувача? Наскільки зросло виробництво безпілотників? І кажуть, що ми навіть виробляємо їх більше, ніж Росія. І ще одне, які моделі безпілотників вважаються зараз найбільш пріоритетними?
Насправді, широка номенклатура безпілотників, яка потрібна Збройним силам, це і ударний, і дальня відстань, і на ударні, які безпосередньо на лінії бойового зіткнення використовуються. Треба не забувати про широку лінійку і потребу в розвідувальних БПЛА. Тому насправді я би зауважив, що Україна за ці 2,5 роки повномасштабного вторгнення спромоглася зробити велику кількість компаній, які займаються безпілотними системами і пропонують для військових дуже гарні рішення. Ми бачимо, в принципі, як застосовується наша ударна БПЛА по території Російської Федерації і вибивають доволі важливі об'єкти на території Російської Федерації. І, в принципі, для цього і створювався окремий вид військ, який передбачав перед собою експлуатацію роботизованої техніки, не тільки літаючої, але й той, що ходить по землі або по морю. Тому, в принципі, слід зауважити, що, я думаю, найближчим часом ми побачимо більш таку активну роботу з боку цього окремого підрозділу, окремого роду військ, і вже буде комплексний підхід у вирішенні деяких задач, які стоять перед військовими, тому що треба не забувати, що треба налагодити комунікацію між, наприклад, засобами радіоелектронної боротьби, між засобами безпілотними, для того, щоб все це працювало як єдиний механізм і дозволило виконувати на 100% бойові задачі, тому що те, що пропонують наші виробники, насправді доволі потужне рішення, і їх треба об'єднувати в єдину систему.
Дякую вам за ґрунтовні відповіді. Нагадаю, що це був Анатолій Храпчинський, заступник гендиректора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби military-tech, експерт з питань авіації. А також нагадаю, що переглянути цю нашу розмову ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати маркер подій можете щобудня о 16:15 і о 17:15. Будьте з нами.